Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Норвезька компанія GRIFF Aviation розробила та виготовила для потреб українських сил оборони потужний вантажний безпілотник GRIFF 60, який найближчим часом буде передано Збройним силам України. Передача відбудеться через норвезьку волонтерську організацію «Фрід Україна», яка вже не вперше підтримує Україну у боротьбі з російською агресією. У компанії GRIFF Aviation повідомили, що ідея створити безпілотник виникла виключно з власної ініціативи, як відповідь на критичні потреби українських військових у технологічних рішеннях, здатних зменшити ризики для життя на передовій. Волонтери організації «Фрід Україна» підкреслюють, що такий дрон може мати прямий вплив на порятунок життів українських солдатів, особливо в умовах активних бойових дій. GRIFF 60 – це високотехнологічний багатоцільовий дрон із вантажопідйомністю до 60 кг, що оснащений вісьмома потужними електродвигунами. Час його автономного польоту становить до 33 хвилин, чого достатньо для доставки боєприпасів, медикаментів, провізії або евакуації дрібних вантажів із небезпечних зон. Орієнтовна вартість однієї такої платформи від 2 до 3 мільйонів норвезьких крон, що еквівалентно приблизно 180 тисячам доларів США. Найбільше, що ми можемо зробити для України, це допомогти їй у захисті. Дрон GRIFF 60 – це не просто техніка, це інструмент, що допоможе врятувати життя, зазначили представники Фрід Україна. У GRIFF Aviation додали, що завдяки безпілотникам тепер можна здійснювати безпечну доставку необхідного спорядження туди, де наземна логістика є небезпечною або неможливою. GRIFF Aviation активно розвиває лінійку своїх безпілотних платформ. Крім GRIFF 60, у 2022 році компанія представила потужніший дрон GRIFF 135, який може не лише перевозити вантажі, а й виконувати бойові завдання. У співпраці з оборонною компанією NAMO на GRIFF 135 було встановлено два одноразові гранатомети М72 EC МК1 калібру 66 мм. Ці гранатомети зазвичай використовуються як переносна зброя піхоти, але розробники адаптували їх для повітряного запуску, що фактично перетворило GRIFF 135 на бойову безпілотну платформу. Крім технічної допомоги, волонтери Фрід Україна вже відомі своєю участю в українських ініціативах. Зокрема, минулого року вони приєдналися до програми «Дронопад» фонду «Повернись живим», мета якої масштабне постачання дронів для потреб ЗСУ. Таким чином, співпраця між GRIFF Aviation, волонтерами Фрід Україна та українськими партнерами стає ще одним прикладом того, як міжнародна підтримка може безпосередньо впливати на ефективність української армії на полі бою. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.